Всім привіт, дорогі друзі! Підійшов до завершення шістнадцятий ігровий день Євро двадцять двадцять чотири. Записую це відео відразу після серії пенальті Португалія Словенія. Це цілком голкіперський матч, тому що тут два голкіпери видали якийсь неймовірний рівень гри. Що Ян Облак, що Діого Кошта, особливо в серії після матчевих. Космос, якщо чесно, те, що вони демонстрували, тому що гри не було взагалі, там фактично моментів. Але те, що вони продемонстрували, це реальна фантастика. І в цьому матчі ми, звісно, його розберемо. Будемо розпочинати з Франція бельгія, звісно. Від цього матчу багато чого очікували. Друзі, пишіть ваші емоції стосовно матчу Португалія Словенія, стосовно матчу Франція Бельгія. Хто більше заслуговував, на вашу думку, пройти далі? Пишіть свої думки в коментарях. Мені завжди цікаво вас читати. Ну і перед початком не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Сьогодні розбираємо ці два матчі і дивимося на пари одної четвертої. Розпочинаємо з Франції та Бельгії. Від цього матчу ми всі очікували дійсно топового футболу, тому що грали дві хороші, сильні збірні, рівні між собою фактично. Да, Франції кращий резерв. Ми в розборах говорили, і коли я давав прогноз на одну восьму, в принципі, прогнозував мінімальну перемогу Франції, але я не думав, що все настільки погано буде для Бельгії з точки зору от створення моментів в цьому протистоянні, тому що, ну, в Бельгії ніхто не випав, в них все нормально було по складу, всі лідери, хто міг, зіграв, плюс додали сьогодні ще й Луїса Опенду в основний склад для того, щоб грати на контратаках і використовувати його швидкість. Він дійсно швидкісний футболіст. Французи виходили м'яч контролювати, в них там, ну, особливих змін не було, точечно десь е, змінили певні моменти в основному складі, але, ну, в цілому Франція грає одним складом, ну, в атаці як мінімум там Тюрам, Мбаппе, Грізман, фактично завжди ми це бачили, в центрі поля Рабьо, Чуамені, Канте. Очікували якоїсь феєрії, чесно кажучи, да й мій прогноз був два один на те, що там Франція, да, переможе, але хотілося побачити, ну, зарубу, знаєте, коли виходять дві топові збірні, ну, хочеться бачити топовий футбол, а не те, що ми побачили, насправді, тому що, ну, це була пародія на топовий футбол, якщо чесно, особливо те, що команди демонстрували в першому таймі, це було жалюгідно. Знаєте, ну, я от відразу в мене картинка в голові, як Саутгейт сидить, головний тренер збірної Англії, просто вмикає матч Франція-Бельгія, сідає собі за пивом і дивиться, ага, грає Франція-Бельгія, дивиться за Францію і думає, а це не мої хлопці випадково вийшли на футбольне поле, це, це випадково не Беллінгем, там не Кейн бігають, тому що, ну, дуже схоже було на стиль збірної Англії те, що демонструвала Франція. Да, звісно, французи це роблять краще, ніж англійці, англійців перевершити неможливо в такому нудному футболі, але це було нудно, це було жахливо. Я не міг дивитися, добре, що мені світло виключили. Я там останні десять хвилин другого, першого, точніше, тайму не бачив, да й добре, в принципі. І, знаєте, Ну, взагалі не хотілося дивитись цей матч. Це, напевно, найгірше, найгірший матч на стадії одної восьмої, чесно вам скажу. Ось показники якраз за перший тайм французів і бельгійців. Ну, від Бельгії я взагалі не зрозумів, що то було. А що з вами, обісралися чи що? Чому вийшли грати другим номером? От Бельгія зіграла точно як проти України, тільки без м'яча. Бельгійці весь матч були, в принципі, без м'яча, Франція контролювала, Бельгія намагалась грати лонгболами. Все, що вони робили, це закидали на Опенду і сподівалися на його швидкість. За спини захисникам закидали, закидали, там або голкіпер Меньян виходив здорово, читав гру, або захисники, в принципі, не давали шансів Опенді, Лукаку теж не було видно, Де Брюйне не було видно, забрали повністю французи центр поля, але так жалюгідно використовувати свої моменти. Ну подивіться, з дев'яти ударів нуль тридцять вісім ікс джі, це жах. І причому ті удари, один в ствір всього-навсього від Франції. Ну це неможливо було дивитись, вони пуляли кудись, фіг зна куди, ворота не змогли знайти. Я вже в телеграмі кричав просто, да покажіть їм, де ворота знаходяться, хай влучать хоч раз по воротах нормально. Тому що ну там один Чуамені пробував, він, по-моєму, за перші там три рази пуляв, але так і не вийшло. І оцей один удар ствір, це пас від Грізмана був е, на Кастельса. Це аж ніяк не удар був. І ось чому я порівнюю збірну Франції і збірну Англії, тому що у французів реально не було таких от сто відсотків моментів в цьому матчі. І, в принципі, картина гри була схожа. От Бельгія грала як Словаччина, а Франція грала як Англія. І ось ви бачите теплову карту зараз збірної Франції за весь матч проти Бельгії. І ми отако переключаємося і дивимося теплову карту Англії і Словаків. Да, звісно, в Англії це виглядає більш жалюгідно, тому що вони катали м'яч на своїй половині поля, але щось в цьому є, правда? І можна звернути увагу, що навіть словаки зіграли більш розкуто, ніж це робила Бельгія в цьому матчі. Це реально сором для Мартінеса і його колективу, що з таким, бляха, підбором виконавців ви таку вату катали весь матч. Що це було, блін? Мартінес, я розумію, Франція. Вони билися лобом об ваш захист, ви намагалися грати на контратаках лонгболами вперед. Ну але, ну хоч трошки, у вас є, блін, Де Брюйне, у вас є Доку. І от зараз я зрозумів, що в принципі наша збірна не так погано виглядала. І з точки зору от матчу проти Бельгії ми перекрили весь простір, ну скажімо так, для Доку. Ми перекрили весь атакувальний потенціал тоді збірної Бельгії, вони не змогли нічого створити. В цьому матчі вийшло те ж саме. А згадайте Доку проти Словаччини і Доку саме проти Румунії. Ну, це був зовсім інший Доку, який мав моменти, який обводив, який, ну, створював для своїх партнерів, Лукаку мав моменти і так далі. Ми цього не дали зробити, і французи цього не дали зробити. Тобто Україна дорівнює Франція. Да, не дарма ми все-таки мучились і вилетіли для того, щоб порівняти нашу збірну саме з французами. Ну і щоб продемонструвати ще більшу жалюгідність бельгійців, ви подивіться, скільки небезпечних передач було в напівфланги та в зону чотирнадцяту. Це жах. Ну навіть команди, я не знаю, Грузія більше створює моментів, передач в небезпечні. Ну, шість пасів в зону чотирнадцяту і то без особливого просування далі.
Передачі, п'ятнадцять передач тільки на півфланги. Ви подивіться, скільки у Франції цих пасів було. шістдесят. тридцять три передачі в зону чотирнадцяту. Да, там мало конструктиву було. Французи все, що й робили, це пуляли вище воріт. Той бідний Чуамені один раз навіть влучив у ствір. Далі, хоч Франція вже почала влучати, але дуже мало цих, цього конструктиву і цих ударів було для французів. Справедливості заради потрібно сказати, що найкращий момент Бельгії був якраз в другому таймі, коли Де Брюйне пробивав по воротах. Здорово вони да, впіймали на просторі, але мали ж вони це робити. Де Брюйне знайшов ворота, це десь було ближче до вісімдесятої хвилини. В принципі, влучили, але другий тайм, ну, знову під диктовку збірної Франції. Те ж саме, що було в першому. Франція один удар в ствір, один. За другий тайм. Там, по-моєму, теж один удар в ствір за, за перший тайм. І, ну, в другому таймі, звісно, вирішило. Ми бачимо, як високо грали саме збірна Франції. Ми бачимо, який відрізаний був Тюрам. Він просто грав отамо і без м'яча. Так само і в Бельгії два футболісти тупо без м'яча. Опенду потім і поміняли. Так само ми бачимо, що дуже складно було Лукаку, він теж м'яч не отримував. Два футболісти відрізані від м'яча, це жах. Ну а французи намагались по флангам через Мбаппе, через е, Грізмана, який зміщувався на правий фланг, і вони там трикутники катали. В цілому в них вийшло. Вийшло за рахунок Канте. Того, що саме він знайшов цю передачу, ну і за рахунок резерву. Французи перемогли за рахунок якісного резерву. Було ким підсилити, розумієте? В Бельгії немає, от, ну, якщо подивитись на запас, там немає тих футболістів, які можуть підсилити гру якраз збірній Франції. Вийшов той же Коло Муані на свіжості, вони трошки затаскали вже дуже досвідчений там Вертонген, він втомився. Ну і Фас уже теж Фас мені дуже сподобався на цьому євро, хороший центральний захисник. Кульмінація епізоду сталася саме на вісімдесят п'ятій хвилині. Коли саме Нголо Канте віддавав передачу, побачив відкритого Коло Муані, той розвертався і він робив передачу в глибину штрафної на, в, в зону воротарської, але м'яч зрадницьки полетів від ноги Вертонгена в ворота. Автогол, Франція забиває один нуль. Ну, напевно, саме так мало б завершитись, тому що видно, з позиції тактики грала Бельгія, в них моментів не було. Блін, ну нуль двадцять три ікс джі це несерйозно. п'ять ударів це, це жах. Так само Франція, дев'ятнадцять ударів, два в ствір. Ну як так можна? Ну я розумію, Саутгейт там умовний, не знаю, Вишняк, вони аплодують стоячи, вони в екстазі. Вони в екстазі від такого футболу. Їм подобається. Та ще й автоголом, і один нуль на вісімдесят п'ятій автоголом. Я просто, ну, напевно, ейфорію спіймав там Саутгейт від перегляду цього матчу. Але, да, Франції потрібно виправляти ситуацію. Мбаппе сьогодні був, ну, напевно, найактивнішим з точки зору гостроти.
І Нголо Канте я відмітив би, да, кращий гравець матчу був Кунде, але не суть важливо. Зараз ви бачите на цьому скріншоті динаміку з першої по дев'яносту хвилину. Хто в який проміжок часу був е, гострішим. І ми бачимо, бельгійці включалися, ну, фактично в середині тайму. Ми бачимо, в першому таймі вони там щось включилися, володіли дуже мало ініціативою. тридцята хвилина і там ближче до сорок п'ятої, трішки-трішки шматочок. І в другому таймі вони включилися теж шістдесята, якісь певні моменти в них з'являлися. І в кінці, коли вже французи забили на останні п'ять хвилин, звісно, Бельгія забрала ініціативу, але створити вони нічого не змогли. Все було за французами. Вони, ну, вони мали перемогти. Просто Франція не влучала по воротах. Це їхня проблема вже, звісно. Тому топовий матч між Францією і Бельгією не вдався, як на мене. Це було погано, дуже погано від Бельгії і погано від Франції. Реально, з точки зору реалізації того потенціалу і контролю м'яча, ну, Іспанія і Німеччина розбере цю Францію, як на мене. От саме в баданні в такий футбол, не знаю. Подивимося, що буде з Францією далі, але, чесно кажучи, набагато цікавіші команди є на цьому чемпіонаті Європи. Ну і матч, який, можливо, був нудним. І по голах ми бачимо, що нуль нуль рахунок, да, Португалія мала перемагати, тут вони давили весь матч. Словенія вийшла грати автобусом на контратаках. По-іншому вони не можуть виходити проти збірної Португалії. Але, ну, настільки організований автобус поставила сьогодні збірна Словенії, що, в принципі, в Португалії за весь матч сказати, що були стовідсоткові моменти, я б не сказав. Плюс гра Яна Облака, плюс гра Діого е, Кошти. Це дійсно фантастика. От розумієте, цей матч показав величину голкіпера. От в цьому матчі ми побачили, що дійсно от Ян Облак, чому він є топовим голкіпером? Тому що, ну, не із-за того, що він десь може пару сейвів зробити і да, о, топ. Тому що е, він весь час реально тягнув цю збірну Словенії. І навіть тоді, коли португальцям в кінці матчу, там, да, в, на в додатковому часі поставили пенальті, Роналду його не забив, Облак його потащив. Це був складний пенальті, Роналду пробив непогано. Тобто це не, не то, що невдалий якийсь удар, там нормальний удар в правий нижній кут, але Ян Облак, Ян Облак, він знає дуже добре Кріштіану Роналду. Він що в серії після матчових пенальтів вгадав його кут, що в додатковий час вгадав кут і, в принципі, врятував збірну Словенії і вивів їх на післяматчеву серію пенальті. Тобто, ну, герої, от два голкіпери в цьому матчі, це сто відсотків для мене. І ми бачимо зараз підсумкові оцінки. В Яна Облака вісім і чотири, в Кошти вісім і три. Ян Облак більше вступав в гру, звісно. І, ну, в цілому португальці давили. От якщо брати взагалі гру. В першому таймі Португалія володіла м'ячем. В Словенії, ну, сказати, якісь моменти були, чесно кажучи, ну, от тільки Шешко, я згадую, коли він втікав від Пепе, але він не зміг якісно пробити. Пепе сорок один рік людині. І навіть Шешко не зміг до кінця від нього втікти. Там двадцять один рік Шешко, сорок один Пепе, який, ну, да, трошки в швидкості програв, звісно, але за рахунок вибору позиції зміг збалансуватися і не дати пробити якісно саме Шешко в тому моменті. В цілому, ось вам статистика за перший тайм. Ми бачимо нуль нуль три ікс джі у збірної е, саме Словенії, нуль тридцять п'ять у португальців, п'ять ударів, один ствір. Це щось нагадувало от Францію, Бельгію. В принципі, те ж саме. Тому що, ну, якби Франція там володіла м'ячем, тут Португалія, а Словенія грала роль Бельгії. Тобто у нас багато схожих матчів. У нас одна команда, от якщо є протистояння, одна команда обирає сторону, скажімо так, контратак автобусу і гри другим номером, інша команда контролює м'яч, б'ється лобом оцей захист. І ми от дивимося ці матчі. І, в принципі, в нас от вийшло сьогодні дуже такі ідентичні протистояння, просто тут не забивали голів. В другому таймі трошки краще понеслося, тому що і в Роналду були моменти, він і в ствір пробив воріт, в площину влучив, коли з штрафного пробив прямо в облака. І вихід у нього був фактично сам на сам. Да, з гострого кута, але Діого Жота на швидких ногах, на свіжості розрізав захисників збірної Словенії і видав хорошу передачу на Роналду, де він не зміг реалізувати, Ян Облак знову ж таки потащив. Плюс було багато подач на Роналду, які якимось дивним чином Роналду не діставав. Я не знаю, на праймі Кріштіану Роналду такі м'ячі просто втикав в ворота і все, забивав. В цих епізодах Роналду навіть не зміг пробити. Там було дві-три подачі, де Роналду навіть не зміг дістатись м'яча. Оце було десь дивно, видно, що здає, да, але ну, Роналду був з моментами, Роналду завжди був на м'ячі, він, чесно, мені хотілося, щоб він забив. От я дивився, думаю, ну забийте, будь ласка. По-перше, мені, <laughs> блін, пізно записувати відео, в мене вже очі злипаються. Я тут серію пенальті дивився вже з одним закритим оком, друге напіввідкрите, чесно кажучи, але те, що зробив Діого Жота, я десь пробудився і зараз записую для вас відео. Тому що, ну, чесно, спать хотілося неймовірно. Так от, Кріштіану Роналду мав моменти. Він сьогодні грав на команду, він намагався допомагати партнерам, навіть пару разів в відборі грав. Да, під кінець уже він економив сили, звісно, щоб сто двадцять хвилин відіграти в тридцять дев'ять років. Так само, як Пепе, він сто п'ятнадцять хвилин відіграв, фантастика. Те, як вони готуються, я не знаю, що вони жруть там в сорок років, це дійсно рівень дуже високий. Що в нас там говорять, знаєш, Степаненко тридцять чотири, е, там уже здає, да, Ярмоленко тридцять п'ять, та люди сорок років, вони на найвищому рівні сто двадцять вибігають і, в принципі, роблять певний Т Т Д за матч. І ми бачимо структуру. Тобто португальці розтягували по флангам, Слове-, Словенія дуже класно захищалася, це еталонний рівень, знову ж таки, немає якихось зірок в цій збірній. Ну, Ян Облак, це головна зірка, звісно, є Шешко, да, з Лейпцига, але сказати, що Шешко це якийсь феноменальний футболіст, ні. Але пару разів втік. Шешко міг закрити цей матч, звісно.
Він створив момент, вихід чистий сам на сам, але Діого Кошта. Там Облак врятував з пенальті, Діого Кошта тут врятував е, вихід Шешко, тобто тут баш на баш у нас вийшли моменти. І серія пенальті закономірно десь, тому що Словенія якісно відзахищалася, вони заслужили на цей шанс. Португалія не створила чогось супер екстраординарного, та ще й пенальті не забила. Ну теж, ну дайте шанс словенцям в серії пенальті вирішити питання. І стається серія пенальті, друзі, де підходить до м'яча Кріштіану Роналду, я думаю, блін, ну зараз знову не заб'є. І він пробив вже в інший, в лівий кут нижній, але пробив більш в куточок. Ян Облак вгадав кут, але не дотягнувся. один нуль. І далі словенці поплили, чесно кажучи, Діого, Жо... Діого Кошта впіймав кураж. Перший витягнув, другий витягнув, третій і все. Це Олександр Шовковський. От Діого Кошта — це Олександр Шовковський, сто відсотків. Три пени витягнув, все, він герой. Тобто голкіпери сьогодні показали величину. Величину того, що вони можуть робити. Як у нас там, знаєте, в збірній, да, Трубін десь витягує, то Бущан раніше тягнув, десь Лунін, можливо, витягував, да, і, в принципі, нас кажуть, там, Лев Мачух, то, ну, да, Трубін, Лунін, але в нас в основному виділяють голкіперів тоді, коли ми або програємо, або граємо нічию, щось таке. Але щоб таких перформансів наші голкіпери видавали, щоб прям, ну, от таку величину відчувати від нашого голкіпера, такого я не пам'ятаю. Ян Облак, да, це топ. Діого Кошта, да, це топ. Це реально той рівень, де голкіпер, що на виходах прекрасно, що, в принципі, на лінії зіграв фантастично, в серії пенальті теж. Да, Ян Облак десь, ну, можливо, не витягнув вже в післяматчевій серії, але він, ну, якби намагався робити все в основний час і в додатковий час, щоб його команда, ну, як мінімум, не програла. І ось показник якраз за весь матч збірної Португалії нуль дев'яносто один ікс джі. Це говорить про те, що Словенія дуже якісно захищалась. Тобто Словенія, оце якраз еталонний захист на цьому чемпіонаті Європи, де Португалія нічого не змогла створити. От грузинам, я думаю, що вони десь би заздрили якраз словенцям, тому що от, мені здається, якби Словенія проти Іспанії зіграла, да, в них нема таких реактивних е, в атаці футболістів, хоча є Шешко, але тим не менш, ну, Кварц, Кварацхелія і е, Мікаутадзе це дуже швидкісні футболісти, які можуть робити різницю в атаці, в словенців, ну там тільки один Шешко. В принципі, йому десь підтримки не вистачало. Але, ну, гра в захисті хороша, щоправда, нуль п'ятнадцять ікс джі, ну, це, це автобус був, який виправдав себе, який довів команду до серії пенальті, але Діого Кошта виявився сильнішим в післяматчевій серії, ніж Ян Облак. Ну і, можливо, футболісти просто не дуже пробивали, хоча Кошта тягнув, ну, я б не сказав, що очевидні м'ячі. Ну і теплова карта теж показує, що відбувалося на футбольному полі, як давили португальці і як відчайдушно захищалися словенці з хорошими Ну, два, дві хороші контратаки в них було. У Шешко було два хороші моменти, в яких він міг забити. Не забив, Словенія вилітає, в принципі, заслужено, тому що, ну, португальці все одно більше награли на цю перемогу, що логічно, бо вони і так були фаворитами. Мої прогнози на цей матч: ставив на Францію, думав, що буде динамічна гра, але вийшло як вийшло. Ми вже це, про це поговорили. І да, я думав, що буде сенсація, я і в прогнозі давав, що Словенія пройде португальців, воно так і могло статися, в принципі, якби десь серії пенальті більше пощастило, але я не вгадав. Парадокс тут стався, тому що я підтримав Кріштіану Роналду. Я хотів, щоб він забив, я хотів, щоб Кріштіану Роналду пройшов далі, але ставив на Словенію. Це реально парадокс був, але, в принципі, добре, що я не вгадав. Я дуже задоволений цим. Ну і ви, ви молодці, тому що більшість із вас вгадали прохід Франції, Португалії. Це було очевидно, але все одно ви це зробили. І я виділив деякі коментарі. Єстем Офі один нуль вгадав перемогу збірної Франції. І в додатковий час, це важливо, додатковий час два один перемога Португалії, але все одно він вгадав саме і прописав додатковий час, тому для мене от Єстем найкращий саме прогнозист шістнадцятого ігрового дня. Ну і далі я ще виділяв, ну, більшість людей можна виділити, ті, які вгадували, але один нуль Рома вгадав рахунок і плюс прохід Португалії. Так само можна сказати Діма, от теж один нуль Франція, і фактично прохід Португалії дуже близький був, теж один нуль. Ваня теж вгадав перемогу збірної Франції з точним рахунком і прохід збірної Португалії. Тому вдячний всім, хто бере участь в прогнозах, і будемо рухатися вже в наступні матчі, тому слідкуйте за моїми прогнозами і залишайте їх в Телеграмі, підписуйтесь обов'язково, посилання в описі. Ну і нам залишилося дочекатися останньої пари одної четвертої Євро двадцять двадцять чотири. Три пари ми вже маємо. Іспанія, Німеччина, топ, Португалія, Франція. Ну чим не топ, але е, відчуваю, тут знову буде Франція катати вату, і ми побачимо щось мінімальне. Англія, Швейцарія приблизно такий самий сценарій очікую. Ну і далі ми бачимо Румунія, Нідерланди і Австрія, Турція. Ну тут подивимося, що завтра станеться, але в цілому пари одної четвертої вже набагато цікавіші, ніж матчі одної восьмої. сто відсотків ми бачимо тут фаворитів фактично. І деякі команди, які, ну, можуть створити несподіванку, звісно, справа. Справа сітка, вона більш легка, скажімо так. Зліва тут всі топи, які мали пройти, вони це зробили і пройшли в одну четверту, тому будемо слідкувати. По завершенню всіх матчів одної восьмої я зроблю окреме відео з прогнозом вже на одну четверту Євро двадцять двадцять чотири і далі на півфінал і фінал. І ми коротенько там розберемо також всі матчі, які в нас пройшли і будуть проходити. Тому слідкуйте за нашими відео, обов'язково, які виходять в Ютубі. Я вдячний вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей.